Доброго ранку, малята! Який ви сьогодні маєте настрій? Скажіть, чи готові ви разом грати? Сьогодні пропоную пограти в гру «Шукалочки». Для того, щоб мати успіх у цій грі, необхідно бути уважними, спостережливими та зосередженими. Маєте такі якості? Тож будемо починати. Послухайте, будь ласка, правила гри. Перед вами з'явиться картинка з зображеннями різних предметів. Я вка- буду вказувати, які саме предмети, які за кольором, формою чи якої категорії вам необхідно відшукати та назвати. А ви швиденько розглядайте картинку та шукайте необхідне. Тож, давайте починати. Знайдіть, будь ласка, всі іграшки. Давайте їх назвемо. Так, це піраміда, лялька, м'яч та машина. Розумнички. А зараз, будь ласка, відшукайте музичні інструменти. Так, це металофон, маракас, балалайка, гітара та барабан. Розумнички. А тепер вкажіть транспорт. Молодці! А зараз увага! Відшукайте все жовте. Назвіть, будь ласка, ці предмети. Розумнички. А зараз пропоную відшукати смаколики. Тепер знайдіть, будь ласка, одяг. Прошу відшукати посуд. А тепер спробуйте відшукати логічні пари, що з чим можна поєднати, та поміркуйте, чому. Молодці! А зараз відшукайте, будь ласка, птахів. А хто швидко знайде всі фрукти? Малята, покажіть, будь ласка, тварин.
Розумнички, добре разом пограли. Ви були дуже уважні та спостережливі. Я вам дякую за те, що ви такі активні. Бажаю вам гарного настрою та добре провести день. До побачення, до наступної зустрічі!